Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Vibe, модель Pulse 69V3. Розміром динаміки 6 на 9 дюймів. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас два динаміка, запаковані окремо. Динаміки доволі потужні, з захисними решітками в комплекті йдуть. Решітки металеві. І також динаміки. Динаміки на три смуги, як ми бачимо. Доволі широкий магніт. Номінальна потужність, як заявляє виробник, 100 Вт у даних динаміків. Максимальна потужність 300 Вт. В комплекті є невеличкі дроти підключення. І також монтажний комплект є. Інший динамік також з захисною решіткою, абсолютно ідентичний. Монтажна глибина 8 см у даних динаміків. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі. Підвіс гумовий. Чутливість у даних динаміків заявлена 92 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.